І так, 15 жовтня 2024 року, 8 годин 31 хвилина ранку, АБЗ-1 по адресі місто Київ, вулиця 9 жовтня, 49, продовжує забруднювати повітря попри заборону, значить, від 30 серпня 2024 року, вже понад місяць. З 6 ранку приблизно, якщо не раніше, коли розпалювалась ця домна, ці силоси, йде оцей дим. Він несеться на Відрадний і, незважаючи попри заборони всі, завод продовжує забруднювати повітря.